Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні з нами на зв'язку директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Вітаю, Олександре.
Вітаю вас.
Давайте розпочнемо розмову з того, що відбувається зараз на фронті, яка там ситуація та, зокрема, в районі Авдіївки.
Скажімо так, на фронті ситуація характеризується тим, що російські війська намагаються вести наступальні дії. Ми теж, де можемо, ведемо обмежені наступальні дії. Ну і, власне кажучи, йде серйозна зараз боротьба на Сході. Мета цього загострення, в першу чергу, це витягти українські війська з півдня, і щоб українська армія не проводила жодних операцій там, крім того, не проводила операції на лівобережжі. Ну, а вже друга ціль цієї операції – це вже безпосередньо захоплення Авдіївки. Ну, скажімо так, частково наші сили перейшли до оборони Авдіївки, туди передислокували свої резерви з півдня, ну, тому вимушені були так вчинити. Таке було рішення. А щодо того безпосередньо оборони Авдіївки, ну, тримається наразі. Наші війська дають відсіч, утримують позиції, ворог несе великі втрати. Ну, проте зрозуміло, що російські війська будуть продовжувати наступальні дії. Наскільки вони будуть вдалими або невдалими, покаже виключно час і реальна бойова обстановка. Зараз прогнозувати важко.
Гаразд, давайте з вами розберемо інтерв'ю Валерія Залужного для видання The Economist. Зокрема, там звучали ось такі тези, що ми зайшли в глухий кут, стоїмо на порозі того, що нам загрожує затяжна війна, і він констатував, що фактично війна переходить у формат позиційної боротьби. Чим небезпечний формат позиційної боротьби?
Тим, що це призведе до замороження конфлікту рано чи пізно. Ну, тобто це так і треба сприймати, тому що Захід не буде нас підтримувати в позиційній війні роками. Ну, це відверто треба сказати. Тобто Захід хоче бачити історії успіхів. Історія успіху – це не позиційна війна. Позиційна війна, вона може бути виправданою, коли, от дивіться, якби був сценарій, за якого, наприклад, зараз ми перейшли в оборону активно, знищуємо у великій кількості ворога, що зараз відбувається на фронті. Ми бачимо ці показники втраченої техніки російських військ, живої сили, які зростають, зростають і будуть зростати. І ми б знали, що на весну ми отримаємо нові пакети допомоги, серйозні пакети, ґрунтовні, і F-16, і не тільки, і не тільки. І тоді б ми розуміли. Але якщо немає такої впевненості, що ми це отримуємо на весну, Ви розумієте? Тоді, звичайно, що стояння на місці, воно завжди призводить до деморалізації особового складу, до того, що війна втомлює ще більше і буде втомлювати наших партнерів, які скажуть, що позаяк Україна не може досягти перемог зараз, тоді давайте, можливо, шукати рішення політичне, тобто сідати за стіл перемовин і вести якісь там перемовини з Росією. Ось в цьому є і основні виклики, і загрози. Тому головнокомандувач Збройних сил України, він говорить про те, що це стояння на місці і позиційна війна піде на користь Путіну.
Він, до речі, озвучив також 5 факторів для перемоги України. Серед них це перевага у повітрі, безпілотники та засоби радіоелектронної боротьби, контрбатарейна боротьба, технологію прориву мін та нарощування резервів. Як ви вважаєте, це і буде основним завданням ЗСУ на 2024 рік досягнення ось цих цілей?
Я з усім погоджуюся, крім дронів. Знаєте, мені здається, це дещо переоцінена роль їхня в сучасній війні. Я розумію, що ми всі бачимо відео, дуже багато про це говорять, дуже багато хто цим займається, чи хоче займатися, це цікаво, це красиво, це захопливо. Ну, але засоби радіоелектронної боротьби насправді дещо важливіші нам зараз, ніж дрони, для того, щоб глушити ворожі дрони. Насправді, це дуже важлива річ. Дрони – це, ну, як снаряди у війні. Тобто ви маєте снаряди, маєте можливість вести бойові дії, не маєте, не можете. Але дрон ніколи сам по собі, армія дронів не забезпечить перемогу у війні. Ось це просто треба розуміти, це, ну, скажімо так, певні тенденції. Але це важливий інструмент. А загалом всі пункти, вони абсолютно правильні, вони всі слушні. Тобто, я думаю, що це відповідь генерала Залужного на запит наших партнерів, на запит тих республіканців, які пишуть, написали листа президентові Байдену. Ви знаєте, де вони просять пояснити і президента Байдена, і українську владу цілі війни, і що потрібно, тобто, що пішло не так з контрнаступом цього року, а що потрібно для того, щоб змінити ситуацію. І от генерал Залужний визнає, що були помилки, що ухвалювалися кадрові рішення ним, тому що ситуація, яка була з контрнаступом, не влаштовувала, але проаналізовано і дійшли висновки, що потрібно оцих якраз 5 компонентів, забезпечивши які, зокрема за допомогою наших партнерів, є змога наступного року якісно змінити на нашу користь воєнну кампанію і зробити її максимально ефективнішою. Ось про це зазначено. Ну, всі пункти, я думаю, до речі, не даремно, що пункт про мобілізацію знаходиться в п'ятому списку.
Це свідомо, тому що мені здається, що якраз йдеться про те, що велика мобілізація, збільшення мобілізації має сенс, коли забезпечені попередні 4 компоненти по зброї, розумієте? Якщо і вони відсутні, то просто воювати числом, воювати людьми – це контрпродуктивно. Воно нічого не дасть і нічого не змінить. Тому, власне кажучи, за умов того, що будуть пакети допомоги, буде зброя, тоді можна готувати. Ну і плюс, генерал Залужний каже, що нам потрібна допомога Заходу і в підготовці наших бригад, так як було минулого року. Ну от, власне кажучи, тепер тут багато чого залежить від Заходу, як він відреагує, чи буде та допомога, про яку йдеться, чи не буде.
А власне кажучи, чи є якісь гарантії того, що ми отримаємо цю допомогу? Адже раніше, коли був саміт у Вільнюсі НАТО, нам же ж ніби як обіцяли якісь гарантії безпеки, куди входила довгострокова підтримка, навчання. От чи ці інтереси, ці гарантії покривають ось ці запити?
Але це залежить від того, наскільки Захід розраховує на триваючу війну і скільки шансів він може дати Україні. Розумієте? Тобто, ну, вони, скажімо так, вони аналізують, вони моніторять. І знову ж таки, ви пам'ятаєте, чого нам вартувало для того, щоб зібрати ось той пакет озброєння минулого року. Скільки було перипетій? Ви пам'ятаєте цю справедливу критику Німеччини за те, що зволікали з постачанням танків, за те, що, до речі, не допоставили все озброєння, яке було обіцяно ще раніше. Я теж на це хотів би звернути увагу. Тобто проблем є багато насправді було. І в мене немає поки що остаточної відповіді про те, що яким чином Захід відреагує. Я от до сьогодні я не можу ствердно відповісти, чи надасть все, що необхідно. Ну, я схиляюсь і хочу вірити, що так. Але це відчуття, це моя віра. Але раціонально сказати, що все буде точно так, ну і найголовніше, цілі, розумієте, що я побачив, змінилося, що ця стаття, вона набагато обережніша, ніж була минулого року для The Economist. Була, пам'ятаєте, в грудні минулого року був матеріал і інтерв'ю Валерія Залужного для The Economist. Він говорив, він називав населені пункти, він говорив про те, як там можливий рух наступу, тощо, тощо. Зараз цього тут немає. А це означає, що прогнози стають доволі таки обережнішими. Це означає, що Захід це може сприйняти як дещо невпевненість в тому, чи ми досягнемо тих цілей, які ставить наше політичне керівництво кордонів 91-го року. А відтак, я передбачаю, що риторика про те, що Україна може звільнити території військовим шляхом певні, а певні ні, і потрібні будуть політичні перемовини щодо Криму, можливо, щодо там Донбасу. До речі, про це вже сказав державний секретар Блінкен на слуханнях в Конгресі. Він був на слуханнях, його запитали, а яким чином? Він сказав, що Україна може відвоювати ще певні території, щодо решти, мабуть, варто буде звільняти їх іншим шляхом. Ну, я так думаю, що про Крим йшлося, натякаючи. Тенденції дещо змінилися вже. Видно, що вони змінилися. Вони змінилися і в нас у внутрішній риториці. Для когось це стало холодним душем, для когось це стало, можливо, когось це розчаровує, хтось зараз дещо там в розпачі. Ну, знаєте, я бачу ці настрої, на жаль. Ну, але такі реалії на сьогодні.
Ще одна теза, до речі, яку озвучив Валерій Залужний в інтерв'ю, була стосовно того, що аби переломити хід подій, нам потрібне якесь ноу-хау, умовно кажучи, як колись це був винахід пороху. І от на вашу думку, що не конкретно, а от якісь, що може відбутися або що має статися, що може критично переломити хід подій саме в нашу сторону?
Для того, щоб здобути якийсь ноу-хау, долучалися в першу чергу ті країни, яких це стосувалося. Тобто в тій чи іншій мірі. Ну, Сполучені Штати зробили все для того, щоб створити технологію атомної бомби. Хоча це хотів зробити Гітлер. Вони не дали йому зробити. До речі, Гітлер – це якраз і нацистська Німеччина негативний приклад того, як технології не допомагають у війні. Тому що Гітлер, я хочу нагадати, нацистська Німеччина створила Мессершмітт з реактивним двигуном, але це був кінець 44-45 рік, уже було пізно, але вони створили проривна технологія, ракети, над якими вони експериментували. Але зрештою заволоділи ядерною зброєю американці, її ефективно використали і, попри численні жертви і руйнування, перемогли фактично Японію, змусили її до капітуляції. Тому технології дійсно дуже важливі, я погоджуюсь, але тут завжди є два боки медалі. Це перший пункт. Другий. Ми маємо працювати, тобто Україна, держава, має, вочевидь, створювати якісь секретні центри. Не знаю, для того, щоб з партнерами комунікувати і розробляти, і щось робити. Ми не можемо сидіти, склавши руки, і чекати. Вочевидь, тут треба реагувати нашій державі. І, мабуть, заклик генерала Залужного може стосуватись і цього. А ще один момент. Ви запитали, які фактори можуть. Чорні лебеді. Я б їх не виключав. Події в Росії. Ви бачите, що генерал Залужний згадував про революцію і про більшовицький переворот. Це дуже цікаво, тому що дійсно там була така ситуація в Росії в 1917 році, і вона закінчилась негативно. Зрештою, Російська імперія вимушена була вийти з негативними для себе наслідками з Першої світової війни, вже тоді навіть не імперія. Тому я думаю, що це чорні лебеді, які можуть переломити за умови, якщо ми говоримо про те, що Захід, не надасть нам ось цих 5 пунктів, про які ми говоримо. Ну, тобто, 4,5, тому що половина п'ятого пункту залежить від нас, це мобілізація, ну і половина теж від Заходу, бо це підготовка. Тому тільки чорні лебеді, тільки очікування і віра в український народ, і очікування, що можуть настати певні зміни негативні безпосередньо там на Росії.
Давайте ще трішки поговоримо про західну підтримку. Ви згадали за лист, який республіканці направили до Джо Байдена. Власне кажучи, справді, вони там просять, що вони не хочуть виділяти кошти, допоки не будуть чітко розуміти, на що йдуть кошти, що буде в результаті виділення цих коштів, скільки це буде тривати і що конкретно відбувається в даний момент на полі бою. Лише тоді вони будуть схвалювати подальше фінансування. Також ми чули від декількох західних політиків в США про те, що вони пропонують виділяти допомогу Україні та Ізраїлю окремо. І, безумовно, сама війна в Ізраїлі також привертає на себе все більше і більше уваги з кожним днем. І фокус України потрошки переходить на Близький Схід, так принаймні видається. І ось виникає питання, а чи може США знизити, реально знизити критично подальшу підтримку України?
Я думаю, ви знаєте, що критично не знижуть, але зниження можливе. Ну, це дійсно ті ризики, які є. І тут дві причини, ну, тут два фактори. Ви знаєте, з одного боку ми можемо песимістично підійти і сказати, що зменшиться, бо передвиборчий рік, боротьба і так далі. То, що така стаття от зараз Валерія Залужного, вона така реалістична, що нам потрібно, але вона нам на користь, до речі, в питанні Сполучених Штатів, тому що американці хотіли, от якраз ми з вами говоримо, вони хотіли, щоб ми прояснили. От наші військові в обличчі головнокомандувача демонструють і кажуть, дивіться, от ми вам пояснюємо, таке наше бачення. І це важливо, що воно з'явилося саме зараз, з цієї точки зору. Друге, песимістично я кажу, що може дійсно об'єми допомоги можуть впасти, як наслідок це призводитиме до того, що війна буде виключно позиційною. Інакше бути не може просто. Ні на що не варто тоді розраховувати в плані ведення наступальних дій. Або навпаки, республіканці скажуть, що адміністрація Байдена робила недостатньо для підтримки України, а ми зараз покажемо, дамо кошти, дамо все, що просить Україна, і зможемо продемонструвати кращі результати. І продемонструємо, що позиція адміністрації Байдена була помилкова, хибна. Ось це, мені здається, теж шанс для нас, тому що от зараз буквально з'явився новий черговий заклик від окремих республіканців до президента Байдена про те, що потрібно дати Україні більше атакамс, потрібно дати більше зброї. Тому тут ще не ясно, куди воно повернеться. Можливо, воно навпаки буде скеровано ще й на нашу користь. Парадоксально, як би це не звучало в цій ситуації.
До речі, раніше я вас запитував стосовно ось гарантій безпеки для України. Чому? Тому що деякі західні аналітики вважають, що США ж фактично вони ж задають тренд щодо допомоги. І якщо США знизять підтримку чи будуть активно постійно обговорювати зниження підтримки, то це в свою чергу зробить Європа та країни НАТО. І от чи дійсно, от якщо США раптом прийме рішення знизити підтримку, або в них будуть активно лунати ці дискусії, чи дійсно Європа зробить те саме?
Не виключено, що є такі ризики, і окремі, скажімо так, політики можуть цим скористатись. Ну, ви бачите, давайте скажемо відверто. Давайте згадаємо ситуацію з озброєнням. Ви ж пам'ятаєте, що поки Сполучені Штати не ухвалили рішення дати Україні Абрамси, Європа рішення не ухвалила. Я маю на увазі Німеччина про леопарди. Поки Сполучені Штати не вирішили збільшити обсяги допомоги протиповітряній обороні, передати Петріот, Німеччина не пропонувала Петріот передати Україні. Ну, ясна річ, система американська, треба згода, але все ж. Тому, але з іншого боку, є дуже хороші приклади, наприклад, до прикладу, Британія, яка декларує, що ми все одно будемо підтримувати Україну, Нідерланди, які все одно надають пакети, Фінляндія, Швеція, тобто Франція, Польща. А приклади є. Але, звичайно, що ризики, розумієте, в чому? Що ті політики, які піднімуть голову і будуть говорити про те, що Америка втрачає лідерство у світі, вони почнуть розповідати і скажуть, а для чого тоді нам, ми самі не зможемо подужати, давайте якимось чином шукати домовленостей з Росією, то тут, звичайно, м'яч може бути на їхньому боці. І ось це становить певні ризики. Але я все ж таки сподіваюся, що якогось такого суттєвого, знаєте, падіння підтримки України не відбудеться. Ну, воно буде. Я не уявляю, яким чином зараз хтось із американських політиків скаже, ми не будемо фінансувати у військові потреби України. Ну, це в сьогоднішніх умовах це мало реально. Інше питання, чи будуть вони профінансовані таким чином, щоб нам просто триматися, ну, не давати Росії жодного шансу, розумієте, на перемогу і для того, щоб зруйнувати українську державність. Чи це будуть пакети, які дадуть нам можливість вести наступальні дії? І на це питання у мене поки що відповіді немає. Воно особисто для мене є відкритим.
Давайте поговоримо наостанок про ресурси безпосередньо самої Росії, адже ми бачимо, що вони економлять ракети, вже не проводять так активно масовні ракетні обстріли, вони знизили інтенсивність використання артилерійських снарядів. Більше того, вони в Північної Кореї попросили артилерійські снаряди, і по даних розвідки Південної Кореї вони отримали близько мільйона одиниць снарядів. І ось виникає питання. При ось такій інтенсивності війни, не позиційної, а саме так, як відбувається зараз зі сторони Росії, наскільки часу в них вистачить ресурсів на цю війну?
Ви знаєте, питання комплексне, тому що ми повинні виходити з різних ресурсів. По-перше, ресурс людської сили. Він у них великий з одного боку, з іншого боку, не можна сказати, що є велике бажання і спостерігається великий шквал патріотизму і черги біля російських військкоматів. Цього немає. Але він є, він великий. Ресурс по бронемашинах і танках Росія вже втратила більше 60% робочого, я маю на увазі, от ресурсу по танкам і БМП, БТРам і так далі. По броні вони дуже суттєво просіли. Основний ресурс, на який зараз робить Росія акцент, і, скажімо так, на чому вони акцентують увагу, це на живу силу і на авіацію. Далі артилерія і наступне вже аж в кінці це бронетехніка. І все залежить від того, для якої інтенсивності Росії вести бойові дії. Якщо вести в таких умовах, що вони там будуть наступати, зазнаватимуть величезних втрат, то це, я не думаю, що на тривалий час, тобто може розтягнутися. Но все буде залежати від того, наскільки їхні оця жива сила буде це сприймати, наскільки вони будуть миритися з цими втратами. Але загалом я можу сказати, що за таких умов ведення бойових дій рік вони ще точно можуть протриматися. Точно. Якщо, ну, і в принципі навіть більше, тому що вони ведуть розробки власне військово-промислового комплексу, адаптуються, їм допомагає Північна Корея зараз дуже активно. Не виключено, що, можливо, на якомусь етапі, коли в Росії все буде критично, долучиться і Китай. І тому, в принципі, ну, як мінімум рік-два вони можуть триматися. Але це за умови, що не станеться чогось екстраординарного, ну, наприклад, не взбунтує десь, не з'явиться новий Пригожин, який підніме повстання і яке змете їх всіх. А таке може бути.
А, до речі, чи може бути цим от чорним лебедом смерть Путіна? Адже нещодавно робили стосовно цього вкиди, аби прощупати, як то кажуть, почву в Росію. Як на це будуть реагувати? Ось виникає питання, Минулого року багато хто стверджував, що якщо Путін помре, особливо ситуація не зміниться, війна буде продовжувати ще якийсь період. А от якщо дивитись з огляду на сьогоднішні настрої політичних еліт, якщо от вмре Путін, чи є в них намір закінчити війну?
А все буде залежати від того, хто який курс обере. Тобто, чи це буде політбюро, яке присутнє, чи умовно лідер цього, там, значить, який прийде на місце Путіна і буде, просто в нього не буде, скажімо так, іншого виходу, окрім як продовжувати це все в дусі путінської риторики. Або інший варіант, який, ну, якщо ми говоримо про припинення війни, це з'явиться хтось, хто вийде як Хрущов на одному зі з'їздів партії і скаже про те, що політика Сталіна була неправильна і треба розвінчувати культ особистості. От тоді, звичайно, буде готовність виходити на домовленості із Заходом, і з Україною, і, можливо, піти на якісь компроміси для того, щоб вийти з кризи, яка була заведена, і почати начебто з чистого аркушу своє правління. Для чого? Для того, щоб, очевидно, якщо хтось прийде із наступників Путіна, який був із його оточення, щоб уникнути відповідальності, розумієте, щоб продемонструвати і сказати, так, подивіться, я ж по-іншому до цього підійшов. І тоді можливі дійсно, скажімо, певні поступки з російського боку, так.
Дякую вам, Олександре, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами. Все буде Україна!